Доброго дня, шановні голубоводи. Оце я довго думав над українськими ігровими високольотними. Оце в мене проскакує інколи отака масть. Я не дуже хотів її закріплювати. А це подивився ролик чийсь, чесно говоря, не знаю, про е, кіровоградських таракотових і каракотових. От приблизно така масть. І таких голубів досить немало. Ну я не <laughs> все думав, не міг оприділитися, е, треба їх закріплювати як окрему масть, чи не треба. Ну зараз бачу, що треба. І чуби в них нормальні, і лохми, і польот, але визначення не було. Більше я був, ну і вже серебристий глаз у них став з'являтися, а спочатку він був оранжевий. Після, е, після бородатих око зробить е, серебристе дуже важко. Ну, якщо є така масть таракотові, то хай вона, мабуть, буде і в українських ігрових. І ще хотів познайомити з такими ось різновидами. Є вони жовті, є вони не червоні. Українські ігрові високольотні. Це одна і та ж порода, але можна закріплювати і червоних. Можливо, можна з них зробити білобоких, зеркальних, тому що в них розписується тільки щиток і в червоних, і в жовтих. Причому до третьої линьки він отакий от покоцаний трохи, а після третьої линьки він стає практично білий. Е, так що е, прошу, можливо, навіть поради вашої. Тому що різновидів і мастей в одній породі дуже багато в нас виходить. А, а всі літають однаково, і це одна порода. І мені що приємно, що от дивіться, переважна більшість з перші роки були жовтоокі. Дійсно, з чорного ока зробити зразу серебристе по темної масті дуже було складно. А тепер уже прогресує, прогресує е, серебристе око. Це мене радує, втішає, і я продовжую свою працю над породою. Головне, е, головне політ. Ну, це якраз е, ті голуби, які пішли від перших, яких привозив Нікіфоренко, від е, Валери Лисенка і Колі Бармена.
Там хтось мені пише про Алаяна, я нічого не можу сказати про Алаяна. Можливо, і Алаян привозив, багато хто в ті края їздив і привозив. Тому я не буду оспарювати, я просто такої інформації не маю. Я живу в Києві, Нікіфоренко тримав голубів е, частково в Києві, частково в Обухові, під Києвом. Тому в мене інформації про Нікіфоренко більше, і я віддаю все-таки перевагу Нікіфоренковській птиці. Він перший показав оцей політ, який мені запав з першого погляду. Е, Зима, мінус п'ятнадцять морозу, ми приїздимо з жінкою до нього на голубятню, а голубятня пуста. Сергій, а де ж ваші голуби? Він каже, в небі, в мінус п'ятнадцять мороза. Ми стоїмо, замерзли дві години, голубів не видно. Коли випадають маленькі точечки, це були Нікіфоренковські голуби. І е, оцей політ мені наскільки запав, ну це було більше двадцяти років назад. І я захотів займатися після цього цими голубами, вести селекцію, виводити нові окраси. І тим більше, що це е, початок створення породи почався на Кубані українцем Валерою Лисенком. І я вважаю, що всі ці вдосконалення вони пройшли на Україні, порода. Е, <clears throat> і е, вона заслуговує на те, щоб е, вважатись українською. Українець її почав створювати. Всі ми в Україні, всі разом, і клуб, і е, багато одноосібних є людей, які займаються цією породою. Всі разом ми її вдосконалюємо. Тому і назва її «Українські ігрові високольотні». І зараз, щоб ніхто в нас не однімав породи, як це було всі роки до цього, всі наші породи ставали чиїмось. Чому? Питання одне, багато хто задає. Відповідь вам. Тому що ми, українці, кожен сам за себе, замість того, щоб об'єднуватися, ми роз'єднуємося. І, виходить, втрачаємо свої породи. Наші породи узаконюють наші сусіди. І от, виходить, отака от <clears throat> ерунда. Ми робимо породи, а е, наші породи, може, недороблені до кінця, стають матеріалом для узаконення то росіянами, то поляками, то німцями і так далі і тому подібне. Тому давайте гуртуватись, а не скандалити і писати хамські коменти, як е, пише там один. Е, ну, розумієте, українцям не свойственно хамство, якщо чесно. Хамство і матюки – це чисто е, московроцьке.
Українці не бувають хамами і ніколи не хамлять. А ведуть себе коректно, навіть якщо вони не згодні з чимось, вони вискажуть свою думку, але хамить не будуть. Ти ніхто і звать тебе ніяк. Ну це, розумієте, що людина є, то вона і каже. Як сказав Омар Хаям, що в сосуд налито, що, то воно і є. Що з нього виливається, якщо сосуд налить гімном, вибачте за грубость, то гімно з нього і виливає, витікає. О, от приблизно так. А якщо на, налить медом, то буде й мед з того кувшина виливатися. Ну, не буду продовжувати на таку тему. Оце показав вам два окраса цікавих. Як на ваш погляд, стоїть закріплювати? Тому що окрасів дуже багато. Ну, хочеться, щоб українців знали по всьому світу. І хтось мене там упрікає, що я там, ви продаєте за кордон. Так я роблю рекламу нашій українській птиці. Ми її робимо тут загальними зусиллями. Не я один. Я ніколи ні разу не сказав, що я зробив. Ні, ніколи. Ми всі разом, українці, робимо цю породу. І давайте будемо робити. Кому що непонятно, я підкажу. Кому ж треба матеріал, також під, підкажу. І, і, ну, компроміс завжди можна знайти. А то, що я не торгую ні на базарах, ні на ярмарках, то справа таке. Я можу подарувати, я можу е, продати дешевше для українця, в якого нема грошей. Нема питань. Тобто любі компроміси е, знайдуться. А то, що ця порода літає красивіше і довше, ніж бакінці, ну, я не хочу образити бакінців. Ну, в бакінців є один недостаток – це розбивання крил. Коли крила розбиті, голуби літати довго не можуть. Це гарна порода, її треба вдосконалювати, але вдосконалення те, яке зараз е, е, проходить е, в Азербайджані, мені не подобається. Вони вливають гданського сокола, щоб зробити широкопьорость, широкохвостость, і втрачають свою породу. Дуже, дуже жалко. Всі шукають старобакінських, а старобакінських треба їм життєву силу дати, теж щось треба додати. Так що таке питання. Давайте будемо робити селекцію своє, рідне, українське, пропагувати його, щоб його знали і цінили у всьому світі. І вже це робиться нашим клубом. Дякую за увагу.